Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог добрий прямо зараз в твоїх обставинах. Амінь. Бог щедрий. Амінь. Бог благий, Він любить тебе. Амінь. Продовжую ділитися вчорашньою думкою про те, що сьогодні пишеться в книзі Дій святих апостолів, 29 розділ. Там взагалі 28 розділів. І я говорю про те, що Дух Святий, який працював і звершував служіння через апостолів, він і сьогодні хоче це робити через тебе особисто, через мене, через церкву, через твою родину. Він і далі, Дух Святий, хоче служити людям во спасіння. І далі Дух Святий хоче доторкатися людей, яким сьогодні потрібне звільнення, зцілення, спасіння і підтримка. Це Господь хоче робити. Тому ця книга, вона продовжує своє, знаєте, як проявлення через служіння церкви. Тому, коли церква жива, дієва, ви будете це бачити. Як церкви відкриваються, як люди каються, як люди хрестяться, як церква має наставництво, як люди стають на служіння, як люди займаються євангелізмом, займаються проповіддю. І ось до чого нас Господь закликає. Тих, хто став новим створінням, хто покаявся, хто народився згори, хто став служителем Нового Завіту. Дивіться, що Господь говорить. Усе ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою і дав нам служіння примирення. Слухайте, книга Дій святих апостолів, вона продовжує писатися. Бог дав тобі, мені, тим, хто примирені через Ісуса Христа, народжені згори, Він дав нам служіння примирення. Скажи, служіння примирення. І це не служіння абстрактне, це не для когось, це для мене, це для тебе. Тут вже питання, чи ти входиш в це служіння, чи ти говориш, ось, Господи, я, візьми мене, ось, Господи, я піду, я зроблю, якщо ти мене підіймаєш, благословляєш, помазуєш, я це зроблю. Пам'ятаєте, написано, що ми прийняли силу, ми вже прийняли силу. Там було написано, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий і станете мені, Христу, моїми свідками, Христос говорить.
В Єрусалимі, в Іудеї, в Самарії, до краю землі. Ми сьогодні маємо Духа Святого. І Господь хоче, щоб ми були Його свідками, щоб ми звершували це служіння примирення. Також далі він говорить, бо в Христі Ісусі Бог примирив з собою світ, не ставлячи в провину людям злочинів їх, і дав нам слово примирення. Служіння примирення, слово примирення. Ми помазані Богом люди, ми свідки Ісуса Христа. Він говорить, ви станете моїми свідками. Ви будете вивільняти слово про мене, ви будете свідчити про мене, ви будете вказувати на мене, ви будете вивільняти аромати духмяність Христа на всякому місці про мене. Амінь. І тут написано не тільки про служіння примирення, тут написано і про слово примирення, про те, щоб люди примирилися, покаялись, віддали своє життя Богові. Отже, ми є посланці, або є посланцями Христа, або посли, посланці, посли, або написано свідки Христа. І сам Бог хоче нас використовувати, тому я й говорю, книга Дій святих апостолів, 29 розділ, він продовжує писатися. Тому що коли ти говориш, я свідок, я посланець, Бог мене посилає, я посол Царства Божого. І ти приймаєш Боже життя, ти приймаєш Божий вогонь, і ти йдеш до інших людей, і Бог через тебе звершує Духом Святим служіння, продовжує писатися оцей 29 розділ книги святих апостолів. Друзі, і сам Бог через тебе, через церкву, через твоє служіння, Він умовляє, Він звертається до інших людей, Він просить, щоб люди примирилися з Богом через Ісуса Христа. Тому ти потрібен Богові, і Бог розраховує дуже сильно на тебе. Віддай своє серце Богові, віддай свій час Богові, віддай сьогодні те, що ти маєш як цінність, і посвяти це Богові. І ти побачиш, як Бог дуже буде сильно тебе використовувати, тому що ти благословенна людина, і Бог хоче вивільняти своє благословіння через твоє життя. Амінь.